Всечесні отці, поважна владо, шановні гості, дорога надбужанська громадо. Сьогодні, в переддень святого добродійника Миколая, наш древній Бущанський край отримав достойний подарунок – Центр надання адміністративних послуг, який розпочинає свою роботу в районі. Центр створений для наших краян, які зможуть за принципом єдиного вікна прозоро отримати більше 40 адміністративних послуг, а також послуги дозвільного офісу. Відкриття центру стало можливим за сприяння керівництва Львівської обласної державної адміністрації, яка виділила кошти для придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Зокрема, закуплено всі меблі, оргтехніку на суму понад 70 тисяч гривень. Центр надання адміністративних послуг Буської районної державної адміністрації – це вагомий внесок у реалізацію загальнодержавної політики у сфері розвитку бізнесу та одне з ключових завдань щодо створення зручних та доступних умов для отримання громадянами та суб'єктами господарювання якісних адміністративних послуг. До слова запрошується голова Буської районної державної адміністрації Володимир Лукич Сай.
Звичайно, напередодні такого великого свята Миколая і бущани отримають, можна сказати, такий невеличкий подарунок, але цінний подарунок, воно буде служити нашій громаді. Адміністративний центр з ініціативи обласної державної адміністрації, але можна так і сказати, що час вимагає свого. Ми повинні прислухатися до громади і повинні почути громаду, і щоб громада мала довіру до влади. А щоб воно таке все відбувалося, потрібно щось зробити для того, щоб дійсно громада відчула себе комфортно по наданню послуг. От такими спільними зусиллями ми вирішили зробити в нашому районі, Буському районі, адміністративний центр по наданню послуг. Правда, з приміщенням довго оприділялися, але по вимозі, яке воно має бути, то десь і зосередоточилися на тому приміщенні, де раніше була столова, а сьогодні будуть люди отримувати послуги. Звичайно, що тут будуть працювати фахові спеціалісти, які будуть надавати, як вже ви почули, до 40 послуг. І ті послуги можуть скористати, тими послугами може скористатися люба Людина, яка проживає на території Буського району. Я би сьогодні хотів подякувати всім, хто долучився до цієї корисної, доброї справи. Зокрема, подякувати будівельній організації, де є представник пан Ігор Володимирович. Він же так як десь приписується до нашого району, бо першими відкривали, за його участю відкривали дитячий будинок сімейного типу, зараз адміністративний центр. Після того буквально до Нового року ще буде так само, вони працюють над спортивною школою, де і по опаленню, і по утепленню, і по водопостачанню, по водовідведенню, де так само наші діточки можуть займатися в комфортних умовах спортом. От я би хотів подякувати тому колективу, який дійсно долучився своєю працею, долучилися ті, хто і думкою, і добрим словом, так само хочу подякувати. Ну і, звичайно, а тим працівникам, які тут будуть працювати, я би хотів побажати добрих, лагідних наших громадян, щоб вони отримали корисні поради і послуги, які би вони хотіли. Хотів би вам десь побажати такої плідної праці, порозуміння, ну і, звичайно, Божої благодаті. Дякую.
Але саме головне, щоб ту ідею і ті всі, які покладені на той центр вимоги, щоб вони виконувалися. Сказав Володимир Лукіч, що тут мають працювати фахові люди. Однозначно, що вони мають бути фаховими, вони мають порядними, вони мають перейматися проблемами і бідами тих людей, які будуть сюди приходити.
Хвилину запрошуємо поважну владу, голів, а також керівника центру перерізати символічну стрічку.
Володимир Степанович, ви сказали, що влади не знають в Буському, то дуже добре.
Я кажу, що
бо в заможніх державах ніхто навіть не знає, хто президент, хто уряд, бо дуже добре живуть. Так що в нашому районі все нормально.
Я до чого веду? Що дуже добре.
Прошу. Так, десь тут посередині.
Очисти нас від усякої скверни і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий, посіти, зціли немощі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Молитвами святого отця нашого Миколая Мирликійського чудотворця, єгоже день торжественно святкуємо, святих і праведних отців наших і всіх святих помилуй, спаси, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благодарственне і мирне життя, мир, здоров'я і спокій, Боже завітання подай, Господи, рабам своїм, нашій українській владі, керівнику цього приміщення і всім працюючим, захист Божий і милосердя від святителя Отця Миколая, і збережи їх на всі многая і благая літа. Літа, літа, многая літа, много. Благословляється, освячується во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вас особисто, щоб вас роки не брали, щоб вас ніхто не нервував, і ви тут працювали, і все було гаразд.
Дякуємо усім, хто завітав сьогодні на наше свято. Щиро сподіваємося, що клієнти нашого центру отримають найбільш оптимальні умови доступу до адміністративних послуг з максимальною прозорістю та легкістю отримання результату. Хай вам щастить, до нових
Дай Бог Божий.